Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні з вами ми будемо готувати смачний салат. Салат з курячих сердечок. Що нам для цього знадобиться? Ось саме вже відварені курячі сердечки, тут півкіло їх. Варила я їх просто після кипіння 40 хвилин, і вони вже готові. Додаєте сіль, додаєте перчик, лаврушечку, 40 хвилин після закипання. Все, зараз будемо їх зачищати. Десь у таких невеличких 3 морквинки і одна велика цибулина. Так, огірки у мене квашені, можете брати мариновані. І домашній майонез. Поки все, поки почнемо зачищати. Зараз покажу, як це робити. Беремо наше сердечко, все зайве ось так прибираємо, те, що не потрібне. У мене є собачки, так що вони це з задоволенням з'їдять. І ось так, кожне сердечко. Поки чекаємо. Друзі, ось так сердечки ми зачистили. Поставила я на вогонь грітись пательню, нагріватись. А поки поріжемо цибульку. Цибульку ріжемо не мілко, ось такими полукільцями. Поки чекаємо. Друзі, пательня наша розігрілась. Додаємо олії. Звичайна олійка соняшникова. І сюди висипаємо нашу порізану цибульку. Ось так. Поки цибулька буде смажитись, я натру моркву. Моркву натираємо на такій тертушці для моркви по-корейськи. Поки чекаємо. Друзі, цибульку трохи підсолюємо, поки вона смажиться. І ось так перемішуємо. І чекаємо до золотавості. Моркву, друзі, ми так натерли, дивіться, як гарно. І висипаємо її сюди, додаємо до цибульки нашої. І перемішуємо. І нехай притушується. Друзі, а поки там присмажується наша цибулька з морквою, беремо і ріжемо наші сердечки. Дивіться, я ріжу їх на 4 частинки. Ось так. Кожне сердечко. Це дуже швидко, друзі. Поки чекайте.
Друзі, ось засмажилась наша цибулька так гарненько з нашою морквою. Виключаємо і даємо їй трішки-трішки постояти, застигнути. Поки смажилась наша цибулька з морквою, я ось так нарізала наші сердечки. І тепер будемо нарізати наші огірки. Ось такими полосочками. Не сильно дрібно, але й не крупно. Ось так. Друзі, ось сюди я нарізала огірочки, ось так додала. Остигла вже наша така зажарочка з лучка і моркви. Додаємо до нашого салату. І будемо зараз пробувати мішати, додавати сіль, перчик за смаком. А поки чекаємо. Додаємо сіль, перчик і перемішуємо. Додаємо тепер майонез. Ще раз хочу нагадати, це в мене домашній майонез. Він є в мене на каналі. І також перемішуємо. Друзі, ось дивіться, ось так я виклала його гарненько, щоб поставити на стіл. Готуйте його, він дуже дійсно з дуже простих інгредієнтів. Тільки докупити сердечка і буде вам дуже-дуже такий смачний салатик. Ось так його прикрасила. Якщо вам сподобався цей рецепт, заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно.